Через вплив південного циклону у кількох областях України вже встановилася класична зимова погода з невеликими морозами та сніговим покривом. Наразі найбільш засніжений регіон України виявився Харківщина, Дніпропетровщина та Полтавщина, де випало до сімнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, двадцять третє листопада, четвер, буде найхолоднішим із найближчих днів. Ще й вітер на додачу. Температура вночі по всій Україні мінус шість, мінус одинадцять морозу, а на північному сході країни Сумщина та Харківщина навіть до мінус п'ятнадцяти градусів у нічні години. Вдень також мороз, але від нуля до мінус шести градусів. Навіть на півдні країни буде вночі від нуля до мінус п'яти, проте вдень ще плюс один, плюс сім градусів. Отже, на двадцять третє число звертаємо увагу, бо там і вітер буде, і мороз. Найбільш морозною буде ніч на двадцять третє число, особисто це стосується Сумщини і Харківщини. двадцять третього можливі хуртовини. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Вже наступні два дні, двадцять четверте та двадцять п'яте листопада, вся Україна відчує суттєве потепління завдяки потужному атлантичному циклону, який принесе тепло із Туреччини та Балканського півострову. Середня добова температура в Україні підвищиться на п'ять-десять градусів. В день двадцять четвертого листопада у всіх областях варто очікувати від трьох до восьми тепла. На півдні та в Криму повітря місцями прогріється до плюс дванадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!